Так, рубрика "Унікальні закази". Короче, відкриваю я свою електронку, щоб подивитися там, короче, почту від танків. Но! Я відкриваю свою гмейловську електронну почту раз в півгода, не знаю, ну колись там десь треба буде, письмо якесь підтвердження прийшло, пароль треба змінити кудись там, допустим. Заходжу 4 дні назад, 22 числа. Сергій. Доброго дня. Хотів би спитати, чи можливо замовити налобний ліхтар від Володимира, чи можливо ще плюс додатковий ліхтарик. Ребята, я розумію, раніше електронна почта була дуже класним средством связи. Ну, типа не щас. Ребят, ну не надо закази збрасувати на електронну почту. Користуйтесь Вайбером, Телеграмом. В ТикТок можна написати в личку. Я туди і так частіше, в Інстаграм можна написати. Коротше, я чоловіку посилання всі скинув, але я не ожидав такого першого заказ на електронку. Для мене це якось так дико. <laughs> Це як для моїх дітей, якщо я жив без інтернету, так само для мене це на електронку заказ збрасують.